Вітаю всіх! Анонсували круту угоду між Україною і США щодо зброї. Тепер дивимось, чи дійсно є ухвал, ухвалена угода між Україною і Америкою щодо зброї. Чи дійсно є така угода, ухвалена вже між Україною і Америкою щодо зброї? Є на рівні керівників, на рівні Зеленського і Трампа є. Угода є. Шістка мечів — це рух такий важкий і не дуже до кінця зрозумілий. Боротьба. Охреніть. Тому що ми зайшли в тупік з цією боротьбою, довелось щось робити. Для України це результат. Дивіться, ворог. Тобто для України це результат боротьби з ворогом. Тому що буде за що боротись і чим боротись. Відстоювати своє. Так воно йде. Угода є, для України вона добра, випадає. Тепер реалізація цієї угоди, що дасть Україні? Реалізація цієї угоди, що дасть Україні? Дивимось. Фінанси, ресурси, зміну ситуації на полі бою, довга праця, Боже. Результати, серйозні результати, кінцевий результат. Вплив влади на всю цю картину і підконтрольність Америці. Наша влада до кінця казати не буде. Результати насправді непогані. Довга праця йшла до це, довга. І, можливо, навіть зміни на полі бою на нашу користь, все це. Але король Пентаклів, він випадає в мене, Трамп, фінанси, зобов'язання фінансові нереальні. Це буде потім вже розклади, коли більш-менш стабілізується ситуація щодо України, фінансових боргів і як ми це будемо віддавати. А тут вісімка обмеження. Розумієте, що ми будемо в руках Америки, все-таки ми обмежені, але без цієї угоди ми в жопі були. Вона нам потрібна була просто капець.